Привіт, дорогі друзі! Та сьогодні на моєму огляді ракета Х-22. Це не дуже сучасна ракета, тому що в неї є вже немаленький вік, це більше 40 років. Ось так вона виглядає. Повністю детально вам її покажу. Я вважаю, що в мене вийшло передати її повністю з кубиків LEGO схожість з оригіналом. Я вважаю, що вийшло непогано. В порівнянні з тим самим моїм калібром, на який була інструкція на каналі. Хто не бачив, перейдіть та подивіться, дуже цікава інструкція. Розміри в них дуже й дуже різняться. Х-22 набагато більша, ніж ракета Калібр. В житті, напевно, що так же буде, тому що вона набагато длинніша. Ось. Перейдемо, заберемо наш калібр, перейдемо до самої ракети. Ця ракета запускалася з літаків Х-22 та запускається понині. Ця ракета має швидкість 4000 км, дальність 300 км, якщо так, як в базовому варіанті, як вона випускалась, вона має дальність 300 км, в модернізованому понад 600. Ця ракета розроблялась для морського базування та використання в морі, але її стали використовувати на суші та з літаків, тому її зняли з морського озброєння та переставили на сушу. Там вона буде більш корисніша та більш вона їм сподобалася в використанні на суші. Ось така ракета. Тому, кому сподобався мій огляд, підпишіться на канал, поставте лайк і всім пока. Ще, якщо ви захочете, щоб я її побудував, набираємо 10 лайків, і я випускаю вам інструкцію. Мені це не складно буде зробити.